Ця історія достойна болівудського сюжету.
Нестандартна, і вона потребує такого, як би мовити, сукупного творчого підходу.
Я прибув до Англії 20 років тому, нелегально.
Подаватися на FLR FP може та людина, яка прожила тут 20 років, неважливо, легально чи нелегально.
Я жив в Америці, у Європі. Ідентичності якою я жив, вона померла, мені потрібно було себе якось воскресити.
Щоб наш клієнт отримав легальний статус у Великій Британії.
Деталі захоплюючі історії. Далі. Ця історія достойна болівудського сюжету. Можна знімати кіно. 20 років тому українець приїхав нелегально до Британії і купив собі документи у британського фермера. Йшли роки, пройшло 20 років, фермер помер, а українець залишився живим і без документів, тому що легально його вже поховали. Що робити? Як воскреситися? На допомогу прийшла компанія Sterling Law на чолі із Юрієм Лисенком, який допоміг вирішити імміграційні питання. Деталі захоплюючі історії, стосунки між клієнтом-нелегалом та Sterling Law далі.
Я прибув до Англії 20 років тому, нелегально, і в ті часи легалізуватися в Англії було доволі таки важко. Як і багато інших людей, я купив документи у фермера і жив на його документах, зробив собі паспорт, зробив всі кредитні картки. Я подорожував світом, я жив в Америці, у Європі, використовуючи його документи. З деяким часом я зрозумів, я дізнався, що цей фермер захворів, у нього був рак, і з часом його не стало. Тому я штовхнувся з такою проблемою, як моя ідентика, людина, ідентичності якою я жив, вона померла, вона була зареєстрована як мертва людина. Тому в мене виникла проблема з тим, щоб мені потрібно було себе якось воскресити юридично. І саме так я звернувся до Sterling Law, вони мені зараз активно допомагають, і я сподіваюся, що вони зможуть мені в цьому допомогти.
Доброго дня, мене звати Вероніка Худенко, я працюю в юридичній компанії Sterling Law в міграційному відділі. Сьогодні хочу прокоментувати і поділитися історією одного з наших клієнтів. Вона справді дуже важка, вона нестандартна і вона потребує такого, як би мовити, сукупного творчого підходу.
Наш клієнт приїхав, як і багато насправді українців в той час приїжджали нелегально в пошуках кращого життя у Великій Британії. Він приїхав нелегально, проживав тут нелегально 20 років на інших документах, і через вже 20 років виникла така ситуація, що в нього їх тепер немає. Для клієнта це стало шоком, і він не знав, що далі робити. Він звернувся до нашої компанії Sterling Law, яка наразі займається цією справою. Як ми знаємо, подаватися на FLR FP може та людина, яка прожила тут 20 років, неважливо, легально чи нелегально. Але для цього потрібно довести Home Office, що ви перебували в Британії. Такими доказами можуть виступати ваші фотографії в Британії, переписки, записи NHS, біли. На жаль, у нашого клієнта не було нічого, жодних записів, жодного згадування його ім'я за всі ці 20 років у Британії. Не дивлячись на те, що це трошки нестандартна ситуація, ми все одно вирішили допомогти нашому клієнту. Це буде важкий шлях, який наш клієнт буде проходити поруч з нами. Ми вже йдемо до апеляційного суду, аби для того, щоб наш клієнт отримав легальний статус у Великій Британії. На жаль, міграція, вона в Британії дуже жорстка. Останнім часом українці, які раніше на початок війни також отримували лотер, наразі отримують відмови, йдуть в апеляцію, так само, як і на гуманітарний захист. З кожної ситуації є вихід. Потрібно чітко і грамотно підготувати стратегію, набратися терпіння, йти до переможного. Не дивлячись на те, яка б у вас дивна, складна або незвична ситуація була, Sterling Law завжди готові вам допомогти і отримати найкращий результат саме для вас.